Там не залишилося, ну, хат, але подвір'я покинуті, які були е, спустошені під час того голодомору. А на кладовище, де лежать мої родичі, ціла, ну, я думав раніше, що це ліс, а виявляється, що це дерева, які заросли на тих могилах, де були поховані безіменні десятки і сотні односельчан, яких просто викопували ями, скидали в ті ями. Це є реальними подіями. І для того, щоб це було реальними подіями для всіх українців, влада повинна це людям пояснювати, це повинні діти вивчати в школі. Ми повинні бачити ці меморіали. На цьому місці повинен бути знак про те, що на цьому місці складали тіла загиблих, які вигружали з потягів. Люди тікали в бік Росії, люди будь-якими способами намагалися виїхати з цих місць, де був голод. Вони їхали в Росію, в якій голоду не було, але вони не доїжджали, помирали в потягах, на цих товарняках, їх вигружали і як якісь деревину якусь складали от на цьому місці штабелями. Десятки і сотні тіл були прямо на цьому місці складені, потім їх вивозили десь в ямах, закопували як худобу. Бажання, щоб це ніколи більше не повторилося.
Пам'ятник стоїть за моєю спиною. Саме він по вказівці Це Ка Ве Ка Пе Бе був направлений в Україну, щоб останні крихти зерна забирати від українців і залишати їх на, ві... на вірну, голодну, повільну смерть. Мій дідусь був одним із тих, хто помер на Київщині від голоду. Я, як слухняний онук, не можу допустити, щоб пам'ятник цього ката стояв на в'їзді, на, практично на воротах до нашого міста, бо залізничний вокзал – це саме головні ворота Дніпропетровська.
Вони невинно відійшли з цього земного світу і віддали своє життя для того, щоб майбутнє було якнайкраще. Тобто сьогодення, яке ми живемо, щоб ми мали те, що... Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості, молимось, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душі усопших рабів Божих, замордованих, закатованих, які невинно віддали своє життя за волю долю України, щоб Господь Бог простив прорішення вільному, невільному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Мы сегодня вспоминаем жертву Голодомора э, как великую трагедию украинского народа. Значит, но я должен сказать, что помимо великой трагедии, это был и великий героизм. Ну просто нам об этом никто не говорит. Только в одном Павлоградском районе было четыреста восстаний. Люди без оружия выходили, пытаясь достучаться до власти. А власть приходила и расстреливала безоружных людей.
Я вспоминаю слова своей бабушки, которая рассказывала про Голодомор. Так же самое и отец рассказывал. Но отец родился чуть позже, он застал Голодомор сорок седьмого года. И даже бабушка рассказывала про отца, что когда он был, все думали, что, ну, он не выживет. Но все-таки он выжил, и, ну, семья осталась.
Абсолютно все должны знать о Голодоморе. Наверное, нету семьи, у которых бабушки, прабабушки, да, не пострадали бы. Но я среди своих знакомых, кто тут жил, таких не знаю. Все эти ужасы рассказывают. Это не был голод. В Украине голода фактически быть не может так, чтобы не выжить. Самым богатым черноземом в мире погодными условиями. Это была целенаправленная акция на то, чтобы уничтожить, уничтожить украинскую нацию, как сильную и независимую, которая, ну, не хотела она идти в колхозы. Вы вспомните, больше всего очаги сопротивления были в Холодном Яру, Махновское движение. Это было четко, целенаправленная спланированная акция.
Ті роки тридцяті, да, їм передувало по всій Україні десь до п'яти тисяч повстань. І це треба було винищити. І винищення придумали зробити Голодомор. Це був геноцид, це весь світ е, знає з наукових праць, що це геноцид. Що зараз робиться? Зараз продовжується геноцид, але іншими шляхами і все тими ж окупантами, їх нащадками. На жаль, українець не має ні власних банків, ні, ні власних е, ЗМІ. Всі підпорядковані ворогам українців.
Здесь я сейчас все сюда, наоборот, будем подниматься. Давайте сюда поднимаемся. Да нет.